Так, шановне панство, вітаю всіх на каналі. Значить так, будемо сьогодні дивитися до стула. У мене стуло трошки, сама матерія на стулі трошки підносилася. Зараз я хочу показати, як ми зробили чехли. Теж кинувся десь шукати, думав, може, щось куплю, може, підберу з якихось машин. Коробка передач, може, якась чи ще якісь рычаги підійдуть, нема нічого. Отаким макаром ми зробили. Старенькі джинси дитячі, халявка. З тієї сторони такий з дротику зробили колечко. Воно там стоїть, тримається, підтягнули і трошки обшили тут по цьому всьому ділу. Це все зняли, тут трошки підфарбували, бачите, все трошки підмалював білою красочкою. Це. І тут так само зробили. Тут ще трошки вріжемо тако потім і шнурочком тако підв'язую, і воно собі їздить туди-сюди, тримається плотненько, все гарненько, все чудово. Так, ще ось тут теж робили, тут знайшли вже трошки такого брезентика крепшого, теж вручну пошив. Там є така пластиночка, яка нею прижав і позакручував саморізи на ті отвори, які вони були. І все чудово. Все вийшло так. Що там трошки я тут попідклеював себе клеєм таким. Ну, розігрів цей пістолет такий ось тут теж трошки сюди йшло, там з тієї сторони, але тримається чудово все. Ось так. Зараз покажу, що в мене там є з стулом, що вийшло не так. Це хочу його поставити, вже зробити, щоб тут все було, бо як вже все змонтуємо, всі шнеки, все, то прийдеться перевіряти, то воно вже звідси буде викидати пилюку і вітер гонити. То для того я так і все вже зняв. Те поки мені закинув шнеки, там ще один шнек в бункері остався поставити, подшипники. То я зразу взяв, йому зроблю тут в кабіні, щоб був порядок, що треба почистити пічку там зверху, бо одно, 2 роки я не чистив і на третій рік почав працювати, а воно не йде зовсім. Ну, кому цікаво, я зніму на каналі, покажу, як вона сам забивається і як я її чищу. Як воно все це відкручується. Ось так. Тепер йдемо, зараз подивимося на стулу. Що там нам з стулом, може, щось получиться. Ось таке стульце, бачите, вона цього штучка по Щось розірвалося. Ну, може, то, що сідаю, зразу по ньому шуруюся або встаю на цю сторону, що сідаю, встаю. То воно може так і. Я її так стягнув, щоб воно хоч би трошки трималося. Зараз ось у мене є матерія така. Ось така матерія. Зараз я її попробую тако сюди пришити, бо не знаю, чи якщо я зніму це все, чи я його надіну. Ну, зараз може і попробуємо. Не знаю. Може, хто знає, де хто перетягує стула, я би дав би, перетягнув би. Так, ось таке в нас вийшло стуло. Оце зняв, сюди матерію загнув і набив. Трошки тут з зморщинками, але нічого. Такий варіант. Ось це таке було. Хто чехла зняв, потім ще щось друге сюди надіну, щоб не витиралося. Ось так. Ось так у нас сьогодні пройшов день. Попрацювали, думаю, непогано. Кажеться, робота така не дуже велика, серйозна, але трохи коло неї мороки є. Що з чохлами, що з цією сідушечкою поки обшити, підстукати її. Тут так само. У мене шнурочок такий, бачите. Прив'язую, бо трошки відпускається, коліщатко відходить. Треба постійно слідкувати. Так прив'язав і обороти тримаються. Без питань. Ось така сідушечка буде. Ну, ще чехлами пошиємо ще разочок. А це буде так. Ну що ж. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. Все буде Україна, до зустрічі на каналі.